16 способів завоювати серце дитини. Слухайте з метою зрозуміти її думки і почуття. Говоріть з нею шанобливо, навіть якщо просите про щось або виправляєте її. Вірте в її добрі наміри і говоріть їй про це. Відкладіть у бік свої гаджети та інші заняття і присвятіть якийсь час тільки їй. Читайте дитині вголос. Обіймайте якомога частіше. Запитуйте, чим я можу тобі допомогти? Виправляйте, не критикуючи. Щодня говоріть їй добрі, надихаючі, підтримуючі слова. Грайте в те, у що вона хоче грати. Давайте зрозуміти, що цінуєте її думку. Дякуйте їй за внесок у сімейні справи. Нехай вона чує, як ви доброзичливо говорите про неї іншим. Грайте з нею, багато смійтеся. Нехай дитина запам'ятає вашу посмішку. Тепло вітайте її, називайте її особливими прізвиськами. Просто любіть!